Жила-була дівчинка на ім'я Софія, яка обожнювала книжки і старовинні речі. У будинку її бабусі було горище, повне старовинних годинників, кожен з яких міг розповісти цілу історію. Але один годинник був особливим. Він мав блискучі золоті стрілки, і коли Софія торкалася до нього, він мерехтів таємничим світлом. Одного разу, залишившись одна на горищі, Софія знову доторкнулася до цього годинника, і сталося щось неймовірне. Годинник задзвенів, стрілки почали шалено обертатися, і Софія відчула, як навколо неї все змінилося. Наступної миті вона вже стояла посеред середньовічного замку. «Де я?» – прошепотіла Софія. Її почув хлопчик у лицарських обладунках, на вигляд такий же, як і вона. «Ти у королівстві Тілеріс», – сказав він. «Мене звуть Артур. Ти, напевно, чарівниця, що з'явилася з майбутнього?» Софія не знала, що й відповісти, але Артур зацікавився і вирішив показати їй королівство. Вони пішли вузькими кам'яними вуличками, бачили рицарські турніри, відвідали стародавній ринок і навіть поглянули на майстерню алхіміка. «Я завжди мріяв побачити майбутнє», – зізнався Артур. «А як живете ви? Чи є у вас магія?» Софія задумалась, вона розповіла йому про літаки, автомобілі, телефони та комп'ютери, що здавалися йому справжнім дивом. «Це так схоже на магію», – захоплено вигукнув Артур. Раптом годинник на шиї Софії засвітився. Він нібито натякав, що час повертатися додому.
Софія і Артур попрощалися, і Софія торкнулася годинника. Мить, і вона знову опинилася на горищі бабусиного будинку, як ніби нічого й не сталося. Але в руці вона тримала маленький рицарський медальйон, подарунок Артура на пам'ять про їхню зустріч. Софія зрозуміла, що цей старовинний годинник – справжня машина часу, і ще не раз вона зможе вирушити в подорожі, де зустріне нових друзів і відкриє нові епохи.